Підняти собі настрій під час війни, коли росіяни намагаються позбавити нас світла і тепла, і найголовніше сили волі, от якраз в Києві треті вихідні поспіль влаштовують вечірки просто неба. Кожного разу вони відбуваються на різних локаціях. І от наша журналістка Діана Ануфрієва поспілкувалася з учасниками заходу. Діано, я тебе ще раз вітаю. Бачу, що йде сніг, але так само е, у всіх позитивний настрій.
Вітаю, Юлю. Мені здається, що Троєщина сьогодні зібрала всі райони Києва. Так, справді подія відбувається не вперше. Діджей-сети були вже і на Київському морі, і на Русанівській косі. І сьогодні події відбуваються тут, саме на Троєщині. До речі, організатори при... організатори все-таки вирішили провести цю вечірку не на льоду, як минулі рази. Вони дослухалися до застережень Д С Н С, тож безпека тут на першому місці. Атмосфера жива і тепла, навколо можна побачити, люди танцюють, діти катаються на гірках, поруч навіть люди вирішили зробити собі пікнік, відчути радість і просто побути разом. І сьогодні ці діджеї на Троєщині дають нам таку можливість, бо справді, як я поспілкувалася а, з людьми, які сьогодні тут знаходяться, що вони дуже стомилися від постійних блекаутів, відключення світла, без теплоенергії важко жити. І ось такі діджей-сети допомагають їм якось перемкнутися. Прошу пряму мову.
Ми з міста Броварів вже бачимо, що це третій раз уже ця вечірка. І, в принципі, мали приїхати ще до цього, але не виходило. Але сьогодні думаю, ні, треба все відмінити і приїхати. Тому що хочеться трошки розслабитися морально, психологічно, фізично, і дуже чекали цього дня.
Ми чекали, чекали. Ми е, хотіли в, в інший район, не потрапили, і ми раді, що ми на Троєщині. Ура!
Дізналася з інстаграму, подруга скинула, сказала, що буде сьогодні Троєщина. Я живу на Троєщині, тому не гріх було прийти. Ми вирішили, що чого просто так приходити, краще накрити поляну та і гуляти гарно.
Ми взяли загалом чай на травах в основному, взяли тільки цільнозерновий хліб, от, і продукти, які приносять користь. Ми за здоровий спосіб життя, не завжди його дотримуємося, але сьогодні це так. Головне не виходити на лід.
А я запрошую вас зняти шубу і танцювати.
Організатори зазначають, що такі події сьогодні більш ніж на часі. Вони не просто заради розваг, а про підтримку, єдність і показати всьому світу те, що українці настільки незламні, що в такий важкий час готові просто брати все від цього життя. І також тут ще є і інша сторона, така благодійна мета. Організатори збирають допомогу військовим, тому прошу пряму мову.
Все шикарно, все огонь, Україна понад усе, ми круті, український народ – нація незламних. Тож ми показуємо всьому світу, що нас не зламати.
Справді, масштаб цієї події просто не передати словами. Я не знаю, скільки сотень людей позаду мене, просто неможливо припаркувати машину. І так, лун, так лунають ці пісні українські. Я вже хочу долучитися також, але для початку хочу вам нагадати, що ми а, теж збираємо для наших військових, для окремої механізованої сто п'ятдесят третьої бригади, яка е, знаходиться, е, яка боронить нас на фронт на Херсонщині, вибачте. І ми вже зібрали їм кошти на автівку, тепер треба зібрати кошти на логістику. Ми зібрали сьогодні майже десять тисяч гривень, але я знаю, що ми можемо зробити ще й більше, ніж десять, тому я хочу передати цю ініціативу своїм колегам в прямому ефірі. Тож на цьому у мене все. Юлію, тобі слово.
Діано, я тобі дуже дякую. Ще одне буквально питання, якщо можна. Е, З твого матеріалу зараз побачила, е, ви показували учасників е, сьогоднішнього, е, умовно кажучи, заходу такого позитивного у таких доволі незвичайних костюмах. Е, Сьогодні я бачила мишок, якщо я не помиляюся. А коли дивилися світлини з попередніх сетів, то там були дівчата у костюмах русалок, якщо не помиляюся. Чи не вдалося тобі поспілкуватися і спитати, от, е, чому саме обираються такі костюми і як вони обираються?
Угу. Так, мені вдалося поспілкуватися саме з а, мишками, але не з русалками. Русалок сьогодні немає, тому що ми перебуваємо а, не на озері, а біля озера, <laughs> хочу зазначити. А справді люди хоч якось вирішили підняти настрій і собі, і своїм діткам, і достали такі а, цікаві костюми.